Як Вашингтон реагує на ситуацію з російськими дронами, збитими над територією Польщі? Чи можлива суворіша відповідь, ніж та, яку ми бачили раніше? Запитаю детально в нашого спеціального кореспондента у Сполучених Штатах Дмитра Анопченка. Отже, Дмитре, чи можлива інша відповідь?
Ну, сподіваюся, що можлива інша відповідь. Станом на зараз те, що маємо, маємо заяву Трампа, який висловився, здивуєтеся, лише у соцмережах. Дійсно написав, процитую, що відбувається з Росією, яка порушує повітряний простір Польщі дронами, ось так от. Ну, і з жорсткими заявами європейських лідерів не порівняти, ну і таким чином Трампа теж не звинуватити, що він не відреагував, але, ну, бачите, це не заява Білого дому, це не вихід до преси, це не спеціальне телевізійне звернення до світу і до американців, як, можливо, зробив би Байден, а це ось так в стилі Трампа лише пост у соціальних мережах. І це насправді показує, що і перша особа Сполучених Штатів, і його команда, вони не готові загострювати, вони бояться загострювати тільки для того, щоб не дратувати Росію і не зірвати можливі переговори. Ну, маємо, що маємо. Більш конкретним був посол США при НАТО Меттью Вітакер. Він заявив, що США і НАТО підтримуватимуть союзників, захищатимуть, тут цитата, кожен дюйм території НАТО. Але, ну дивіться, з конкретики. З конкретики лише те, що Сполучені Штати і країни НАТО проводять зараз, почали вже консультації із Польщею. Пентагон каже, стежить за ситуацією, координує спільні дії, але будемо відвертими, це станом на зараз досить нечітка і досить неконкретна позиція, і показує вона не тільки неготовність команди Трампа, адміністрації Трампа загострювати з Росією, але і недосконалість самого механізму колективного захисту НАТО, п'ятої статті. Я буквально нещодавно розмовляв із колишньою тепер вже заступницею генерального секретаря НАТО Роуз Гутенмюллер, і вона мені дуже цікаву річ розповіла, що немає зараз прописаних критеріїв, тобто якогось паперу, де було би розписано, а як трактувати, де це напад на країну НАТО, от атака на все НАТО, а де поодинокий інцидент. Немає чіткого прописаного на папері механізму дій, тобто, знаєте, не якогось такого roadmap, те, що називається покрокового плану, а просто країни НАТО мають скликати консультації, і це на третій рік української війни. Жорстко реагують хіба що тут, у Конгресі, але я хіба що кілька заяв зібрав, їх насправді більше. І дуже проукраїнська конгресвумен Марсі Капто заявляє, це напад на члена НАТО, це напад на всіх союзників і вимагає рішучої відповіді від Сполучених Штатів. Конгресмен-республіканець Джо Вілсон, ми добре знайомі, дуже проукраїнський конгресмен, закликає президента Трампа зараз запровадити більш жорсткі санкції проти Росії. Офіційно те, що сталося в Польщі, назвав актом війни. Ну і навіть я зараз перевірив з його офісом, вже з'явився законопроект від Вілсона, де він пропонує зупинити всю абсолютно без винятку торгівлю між Сполученими Штатами і Росією. Там цікавий механізм, я у випуску о 8 буду готовий детальніше про це розповісти. Ну і також конгресмени саме у зв'язку із цим випадком вимагають Збільшити військову допомогу Україні і фінансову на мілітарні цілі, і допомогу зброєю. І тут цікаво, що це відбувається на фоні якраз формування військового бюджету Америки на наступний рік. Напередодні Палата представників проголосувала за військовий бюджет. Ну і тут цікаві цифри, майже 900 мільярдів доларів загальний бюджет, але там прописали конгресмени з Нижньої палати виділення Україні 400 мільйонів як військової допомоги. Ну, цікаво було подивитися на результати. 231 за, всі республіканці, лише 17 демократів. Ну і це те, що голосує партія влади, партія Трампа, дає надію, що у фінальному варіанті, а ще Сенат має розглядати, ще мають зводити два варіанти, ці цифри або, ну, такий самий порядок цифр може залишитися. Що цікаво теж, те, що прописали конгресмени, хочуть кошти виділяти по лінії ініціативи сприяння безпеці Україні, тобто на укладання контрактів з виробниками. І ще прямо прописали, просто у варіанті військового бюджету. Пентагон повинен їх повідомити, якщо адміністрація Трампа вирішить скасувати або призупинити надання Україні тієї допомоги, яка схвалена Конгресом. Ну і буквально два слова щодо санкцій. З'явилися зараз ясність і щодо американської позиції, і щодо української позиції з розмов, те, що називається, не на камеру. Втім, там є просто буквально сенсаційні речі. Я сподіваюся, Льош, ти зможеш з гостем це зараз обговорити. Перше, Трамп зараз переконаний, що жодні санкції напряму проти Росії не потрібні, бо не працюватимуть. Він хоче бити, він пропонує всім, і, зокрема, європейцям, бити по партнерам, які купують нафту у Росії, і пропонує бити по Китаю. Це перша позиція. Ну а з позитивних меседжів, які то взагалі тягнуть на сенсацію. З Вашингтона надходять сигнали, що Штати можуть і начебто дати принципову згоду спільно з європейцями вже до кінця місяця ухвалити санкційний пакет. Ну і друге, від міністра фінансів команди Трампа Бессента уперше звучать слова, що американська адміністрація, ну поки що не публічно, готова розглядати можливість конфіскації російських коштів. Коли європейський десант цими днями вмовляв США приєднатися до рестрикцій, які проти Москви запроваджує ЄС, вашингтонські експерти наголошували на небезпеці нинішніх клаптикових санкцій, називаючи цим терміном ситуацію, коли більше немає єдиного фронту. Хтось запроваджує обмеження, хтось ні, і Москва між ними маневрує.
All countries should have the same sanction because there's no order whatsoever.
Усі країни повинні мати однакові санкції, бо зараз із цим жодного порядку.
So now what we are seeing all the time is that somebody sanctioned in one country but lives happily in another Western country.
Тому ми постійно бачимо, що когось із росіян санкціонують в одній західній країні, а він щасливо живе в іншій. Має ж бути якась координація, та, на жаль, ми не бачимо жодних рухів у цьому напрямку.
There must
Що в цій ситуації тішить Андерса, це те, що команда Трампа, виявляється, не може самостійно скасувати санкції, які вже були впроваджені. Каже, за Байдена все спеціально оформили, так, щоб це рішення було неможливим без згоди Конгресу.
Congress adopted CAATSA, the Combating American Adversaries Through Sanctions Act.
Конгрес свого часу затвердив спеціальний закон, за який 98 зі 100 сенаторів проголосували. І тепер, якщо хтось уже потрапив у чорні списки, звідти не так легко вийти, бо винятки ухвалюють не за рішенням президента, а тільки через Конгрес.
And it was 98 senators who voted for it. The only two who were against were Rand Paul and Bernie Sanders.
Хитрість така. Її застосувала команда Байдена, щоб бути певними, що адміністрація Трампа не зможе легко скасувати санкції проти Росії.
And this CAATSA has turned out to be
Чи здатні нові санкції самі по собі настільки притиснути Росію, щоб Москва не мала іншого вибору, аніж погодитися на мирні переговори? Теж ні. Але Андерс, який все життя професійно аналізує стан російської економіки, бачить можливість завдяки санкціям все ж максимально вплинути на політичні рішення Кремля.
Russia will likely have to cut its military expenditure for next year because
Росія, судячи з усього, буде змушена скоротити свої військові витрати на наступний рік, бо вичерпує резерви. Тож фінансові обмеження діють, і тому життєво важливо їх підтримувати.
it is running out of its reserves.
А те, що потрібно зараз – посилити нафтові санкції, щоб Росія менше заробляла.
So the financial sanctions are working, and therefore it's vital to maintain them.
Скажу вам, це справді працює, хоча й повільно.
And of course,
А от що могло б стати рішенням, яке змінило би все, так це конфіскація заморожених кремлівських мільярдів, стверджує наш експерт. І тут, навіть якщо команда Трампа відмовить, то у Штатах російських грошей не так і багато, вони у Європі.
there are $200 billion of the frozen central bank of Russia reserves, cash sitting in the Euroclear Bank in Brussels.
Є 200 мільярдів доларів заморожених резервів Центробанку Росії. Ці кошти у Єврокліар у Брюсселі. Тож заберіть їх і передайте Україні. І це повністю зніме фінансові проблеми лише завдяки цим коштам.
This money should be taken and given to Ukraine, and then we have full financing.
А загалом це 300 мільярдів, якщо врахувати те, що перебуває не тільки у ЄС.
Thanks to returns,
Поки що Вашингтон, і то за минулої адміністрації, наважився лише на використання відсотків від зберігання путінських мільярдів. Але і це дозволило покрити соціальні виплати в Україні на весь цей рік і половину наступного.
the US provided $20 billion.
Штати тоді надали 20 мільярдів доларів.
This was done by Biden in December.
Байден зробив це у грудні перед відставкою і зміг перевести гроші напряму до Світового банку, щоб Трампу не вдалося зупинити виплати.
So he managed to transfer the money to a trust fund at the World Bank so that Trump could not stop that money.
Спрацювало. Весь цей рік кошти йдуть в Україну. То заберіть уже всі ці гроші, і тоді Україна матиме достатньо, щоб виграти війну.
This is the US money that is now going to Ukraine.
Тому санкційний рецепт від Аслунда три в одному. Обов'язково узгоджувати рестрикцію між всіма країнами Заходу без винятків, удар новими обмеженнями по продажах російської нафти і обов'язково конфіскація. Не коли-небудь потім, не на відбудову і відновлення, до яких ще треба дожити, а тут і зараз. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.